Вітаю, мене звати Ксенія, і сьогодні хочу вам показати три способи закриття хусткової в'язки. Спосіб перший: за допомогою гачка можна взяти на пів розміру менше за основні спиці або такого ж розміру. Кромкову петельку ми знімаємо, наступну петлю пров'язуємо як виворітню і простягаємо через попередню петлю. І так в'яжемо до кінця ряду. Таке закриття можна робити і спицями, але гачком це набагато зручніше. І виходить дуже красиве рівненьке закриття. Для другого способу нам не потрібна буде нитка. Ми розвертаємо наше полотно і протягуємо петлі останнього пров'язаного ряду одна через одну. Просто накидаємо попередню петельку на наступну і протягуємо. Можна також використовувати для цього способу гачок. Єдиний мінус, який я для себе бачу в цьому способі, це те, що закриття виходить доволі щільне і воно не тягнеться. Третій спосіб – еластичне закриття. Кромкову знімаємо, робимо накид, пров'язуємо наступну петлю виворітною і протягуємо її через накид та попередню петлю. Знову робимо накид, пров'язуємо виворітньою і протягуємо через накид і попередню петлю. І так в'яжемо до кінця ряду. При цьому способі виходить дуже еластичне закриття, і чим вищий ваш накид, тим більше буде розтягуватись полотно.
Всі способи дуже легкі у виконанні, обирайте спосіб на свій смак, або це буде еластичне закриття, або більш щільне. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною. Дякую вам за увагу. До зустрічі у нових відео.